Вітаю, накама, і з вами Мака, та сьогодні у нас огляд стартера, на який я чекав найбільше. S T двадцять сім Маршал Д Тіч, повністю готова до гри дека чорного кольору із лідером чорною бородою. Тож давайте зануримось. Чорний лідер, п'ять одиниць життя, п'ять тисяч сили, Маршал Д Тіч. Наші on-play ефекти не працюють, але ми можемо затрешити картку з руки, аби on-play ефекти нашого опонента не працювали в наступний хід. Дві копії блокера Кузана за шість донів на шість тисяч сили. On K O дозволяє зіграти одну картку Blackbeard Pirates із костом п'ять чи менше з нашого трешу Rested. Дві копії Маршала Ді Тіча за сім донів на вісім тисяч сили. Activate Main дозволяє нам зарестити цього персонажа і кійошнути ворожу картку із вартістю три чи менше. А On K O ми можемо взяти будь-яку чорну картку з треша в руку. Чотири копії Пізаро за один дон на одну тисячу сили. Activate Main дозволяє нам зарестити наш Stage Full Elite, і тоді ця картка отримує додаткові чотири тисячі сили до кінця ходу, а On K O дозволяє нам задровити одну картку. Чотири копії два К каунтера Катаріна Девон. Її Activate Main дозволяє затрешити цього керектора, після чого дати ворожому керектору мінус один кост, а On K O дозволяє нам задровати картку. Дві копії блокера Сан Хуан Вулф за чотири дони на шість тисяч сили. Він отримує плюс один до косту за кожні чотири картки в нашому треші, а on play ми маємо затрешити одну картку з руки. Чотири копії Івана Аугура за п'ять донів на шість тисяч сили. Його можна зарестити та дати ворожій картці мінус три до косту, а on K O він дозволяє нам задровати картку. Чотири копії Джизуса Бьорджеса за чотири дони на п'ять тисяч сили. Його неможливо кійошнути ефектами, а також він отримує плюс тисяча сили за кожні чотири картки в вашому треші. Чотири копії два К каунтера Шир'ю за три дони на чотири тисячі сили. Під час атаки з одним підкладеним доном ви можете затрешити дві картки, після чого задровати дві картки. Чотири копії два К каунтера Стронгер за один дон. Його Activate Main дозволяє нам затрешити одну картку з руки, затрешити Стронгера, після чого дати мінус два кости ворожому персонажу та задровати картку. Чотири копії Дока К'ю за два дони. Його Activate Main дозволяє нам зарестити його, після чого кійошнути ворожу картку із вартістю один чи менше, а його On K O дозволяє нам задровати картку. Чотири копії блокера Васко Шот за два дони на дві тисячі сили. Чотири копії серчера Лафіта за один дон. Ми можемо зарестити Лафіта та один дон, після чого подивитись п'ять карток нашої деки та взяти собі картку з тегом Blackbeard Pirates.
Чотири копії Сан Хуан Вулф за п'ять донів на сім тисяч сили. Чотири копії стейджа Full Elite за один дон. Він дозволяє нам зарестити стейдж, затрешити одну картку з руки, подивитися три верхніх картки нашої деки та взяти одну картку Blackbeard Pirates собі в руку. Ось такий от стартер. Його я чекав найбільше та взяв дві копії, аби мати плейсети Маршала Ді Тіча та Кузана. Пишіть в коментарях, як вам цей стартер, та не забувайте про лайк та підписку. А з вами був Мака, до зустрічі!